Власники бізнесу, руки вгору, хто зливає рекламний бюджет і не розуміє чому? Ви налаштували рекламу, а результату немає. Можливо, ваші конкуренти забирають весь трафік, а ви навіть не знаєте, як вони це роблять. Хочете дізнатися їхні секрети і перестати марнувати гроші? Знаєте, що сімдесят відсотків рекламодавців у Google Ads працюють наосліп, не аналізуючи конкурентів? Вони просто вгадують ставки, там ключові слова, там тексти, та, е, і саме тому там програють у боротьбі за клієнтів. А профі витрачають на тридцять відсотків менше на рекламу і отримують більше конверсій, бо знають, що і як роблять їх конкуренти. Мене звати Ievgen Kovalevskyi, я спеціаліст з Google Ads та налаштування конверсій і аналітики для реклами. Вже шістнадцять років допомагаю підприємцям залучати цільових клієнтів з інтернету. Підписуйтесь на канал, якщо хочете отримувати лише перевірені практичні поради з реклами в інтернеті. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Проблема більшості рекламодавців не в тому, що вони не вміють налаштовувати рекламу, а в тому, що вони не знають, що роблять конкуренти. А без розуміння ландшафту ринку ви стріляєте наосліп. Причина? Багато хто навіть не знає, що існують безкоштовні інструменти аналізу конкурентів прямо в Google Ads та Google Merchant Center. А ті, хто знає, часто не вміють їх правильно використовувати. Перший інструмент – статистика аукціонів у Google Ads. Натисніть «Кампанії», статистика і звіти та статистика аукціону. Тут ви побачите частку показів, як часто ваша реклама перетинається з рекламою конкурентів, хто виграє верхні позиції. Другий – планувальник ключових слів. Він покаже вам обсяг пошуку запитів та прогнозований діапазон ставок. Знайдіть його в меню «Інструменти», покладьте «Планування» та «Планувальник ключових слів». Третій інструмент – звіти в Google Merchant Center для товарних кампаній. Вони показують, як ваші ціни співвідносяться з цінами конкурентів, які товари найбільш конкурентні та які цінові стратегії працюють краще. Четвертий – центр прозорості реклами Google за посиланням ads transparency google крапка com. Введіть назву конкурента і побачите всі його активні оголошення, акції та пропозиції. П'ятий – зовнішні сервіси, такі як semrush, SpyFu або serpstat. Вони дають глибший аналіз, але вже за гроші. Да? Serpstat найкраще працює для українського ринку. Аналізуйте конкурентів регулярно, мінімум раз на місяць. Не копіюйте їх сліпо, а адаптуйте ідеї під свої задачі. І пам'ятайте, той, хто володіє інформацією, володіє ринком. Ваші конкуренти вже аналізують вас, тому не залишайтесь позаду, а в описі ви знайдете посилання на автоматичну систему фільтрації відгуків, яка підвищить ваш рейтинг у Google, а також на мій сайт з корисними матеріалами для налаштування реклами. Там можна дізнатись більше про мої послуги з налаштування Google Ads та аналітики.